Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Отож, друзі, як анонсувала, доєднується до нас вже наша гостя. Сьогодні у нас онлайн в студії історикиня Анастасія Саєнко. Будемо говорити про історію України і чому це важливо для нас всіх. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дуже радіємо, що ви є разом з нами. Хочемо спочатку з вами трошки познайомитись. Розкажіть, будь ласка, як зазвичай розпочинається ваш ранок?
Вітаю. Спочатку хочу вам подякувати за запрошення, тому що говоримо на важливу тему, і я радію, що можу говорити про історію ще більше. Мій ранок зазвичай розпочинається з кави, з кави, новин, як не дивно, і потім з історії, тому що я займаюся історією вже близько десяти років, тому мій день не обходиться без історії.
А як саме, от можете розказати, в яких сферах ви працюєте більш детально для наших слухачів?
Мгм.
Можливо, у вас є декілька сфер, де ви використовуєте історію, де ви навчалися. Чому вас взагалі захоплює настільки сильно історія?
Я навчаюся в аспірантурі Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Це одна моя перша така наукова сфера, я вивчаю історію середньовіччя. А друга моя наукова сфера – це я працюю дослідницею в проєкті Where are Our People. Це дуже важливий адвокаційний проєкт, який розкриває питання депортацій, які здійснювала ем, Радянський Союз і здійснює Росія сьогодні з тимчасово окупованих територій. Ми говоримо про ці процеси всьому світу. І третя сфера, де я застосовую свою історію, це більш публічна, тому що у мене є блог, блог історикині, де я ділюся от своїми знаннями історії на важливі теми, де розповідаю, власне, що важливо знати з історії. Почалося це все після повномасштабного вторгнення, тому що я зрозуміла, що мені потрібно говорити про злочини, які Росія творила в історії, для нашої історії протягом тривалого часу. Люди про це не дуже знали. І, і власне, з того часу от почалася така більш публічна історія для ширшого кола людей.
Дуже дякую за відповідь.
Анастасія, ми сьогодні говорили про важливість вивчати історію рідного краю, і цікаво почути е, конкретно вашу думку, чому це важливо, чому важливо знати, вивчати, пам'ятати історію краю, де ти народився, виріс і е, взагалі проживаєш.
А про рідний край ми часто говоримо «мала батьківщина», тому що, звісно, велика батьківщина – це наша Україна, мала – це там, де ми народились. І Чому важливо? По-перше, це цікаво, тому що, як на мене, дуже цікаво звідки знати, звідки походять твої бабусі, дідусі, звідки походять батьки, чи вони завжди тут жили, можливо, вони звідкись приїхали. А по-друге, наша Україна дуже строката. У нас регіони відрізняються між собою за своєю історією. І історія Донеччини буде відмінна від історії Луганщини. І коли ти розумієш, коли ти знаєш цю історію, ти розумієш, можливо, чому в тебе склався от, власне, такий характер, чому а, ментальність, чому ти живеш саме у цьому місці. І це допомагає от більше відчувати е, прив'язку до своєї землі, відчувати близькість до своїх предків, до своєї історії. Е, моя, власне, моє зацікавлення історією почалось саме з цього, тому що я е, пам'ятаю, як моя бабуся в дитинстві, я ще була там маленькою, до школи наші вечори, майже кожен вечір був е, з історіями, тому що ми лягали спати, і вона розповідала, як проходило її дитинство. Це були сорокові роки під час війни, і от вона розповідала про батька свого, який е, служив на фронті, про голод. І от, власне, мені здається, що моя любов до історії, вона заклалася ще тоді з, от, з історії рідного краю.
Дуже дякуємо за відповідь. А от якщо говорити про вивчення історії, вже так поступово до цього переходимо, що важливіше, знання такої взаємопов'язаності історичних подій, чи все-таки ретельне вивчення хронології, як умовно кажучи, ну не знаю кого, як у мене так в школі було, так от сідаєш і вчиш дати, що за чим відбувалося. Чи все-таки важливіша взаємопов'язаність історичних подій?
Я історикиня, яка ледве пам'ятає усі дати. <laughs> Я ненавиджу вчити дати.
<laughs>
Для мене це просто найгірше, що можна уявити. Але їх важливо вчити, тому що є от певні дати, які важливі для нашої історії. Наприклад, потрібно розуміти, що там Володимир хрестив Русь у десятому столітті, а не в п'ятнадцятому, чи незалежність відбулася в дев'яносто першому році, чи там коли почалася Друга світова війна. Тобто це така база, основа, яку повинна знати кожна людина, там, незалежно це українець чи поляк, тобто є певний набір таких важливих дат для історії кожної країни. Я вважаю, що це важливо знати. Просто для того, щоб далі орієнтуватися в історії. Тому що коли ми, наприклад, там будемо обговорювати національно-визвольну війну під проводом Богдана Хмельницького, щоб ми розуміли, що це відбувалося там в сімнадцятому столітті, а не в дев'ятнадцятому. Але найважливішим, на мою думку, є, власне, от розуміння, взаємозв'язок цих історичних процесів, тому що часто в школі саме через набір, великий набір ось цих дат ми губимося у зв'язках. Ми не, ми не розуміємо, наприклад, що відбувалося, коли вже заговорила про Хмельницького, про нього продовжу, що відбувалося під час цієї визвольної війни у Європі, як на нас це вплинуло і як ми вплинули на Європу. Ось, і важливо от м, такі логічні ланцюжки будувати між всіма от такими європейськими чи світовими процесами, тому що, наприклад, без розуміння Російської імперії неможливо зрозуміти, як створився Український Союз і потім як це призвело до російського вторгнення в Україну, тому що це все між собою взаємопов'язано. Ми живемо не так багато років, і для історії там тридцять-сто років це мізер абсолютно, це нічого не означає.
Угу.
Тому важливо от розуміти в контексті, що відбувалося.
От, до речі, Анастасія Олеся трішки згадала про шкільні роки, і, в принципі, наше наступне питання теж з цим пов'язано.
Угу.
А чи має, от, на вашу думку, обов'язковим бути іспит з історії України для випускників, саме середніх шкіл?
Угу. Мені здається, мене зараз зненавидять усі а, діти, які вступають на там фізичні, математичні факультети, <laughs> тому що я вважаю, що історія повинна бути обов'язковою для всіх. Українська мова та історія. Тому що школа повинна формувати громадянина. Кожен громадянин, громадянин своєї країни неможливий без базових знань про свою країну, тому що це сприймає, сприяє національній самосвідомості, це сприймає, сприяє відповідальності за майбутнє держави, тому що е, е, потрібно краще розуміти національні цінності, культурну спадщину, глобальні виклики перед нами є, тому що особливо зараз ми розуміємо, наскільки багато глобальних викликів перед нами, і ми як нація, ми тільки формуємось зараз, тому що для формування нації потрібно там сто-сто п'ятдесят років, це не відбувається за десятиліття, і тим більше не відбувається за два роки війни. І щоб формувалися ось такі зрілі громадяни, які здатні усвідомлено брати участь у суспільстві, потрібна історія. А, можна сказати, що, звісно ж, історія є і так в школі, її і так всі вчать, але коли а, діти знають, що це не просто якийсь факультатив, а що їм потрібно буде вчи-, здавати іспит з цього е, предмету, то і бажання, не бажання, а необхідність її вивчати буде трохи вища, ніж це просто буде якийсь предмет.
Угу.
А от якщо, наприклад, зараз нас слухають люди, які, ну, знаєте, як то в школі вчиться історія, там вивчив, здав, забув. І вони хочуть, ну, з чогось почати і розуміють, що це важливо.
Угу.
От можете порадити знання історичних подій якого періоду є найбільш нагальними для саме нашого часу? Тобто, от на вашу думку, які історичні події зараз нам точно потрібно знати?
А, всі. <laughs>
<laughs>
Зараз поясню, чому так. Я буду пояснювати в контексті ось цих подій, в контексті війни Росії проти України, чому важливо знати все. І почати, власне, з Русі, тому що російська пропаганда працює проти нас, і російська пропаганда використовує нашу історію для того, щоб маніпулювати українським суспільством і для того, щоб легітимізувати своє вторгнення. І коли ми розуміємо, їм, наприклад, Русь потрібна до того, щоб показати, що коріння Росії почалося, історія Росії почалася з Києва, але це абсурд, це ми з вами знаємо. Чи, наприклад, що там росіяни, українці, білоруси – це братні народи, які теж абсурд. Але коли ми читаємо, що е, історію Русі, наприклад, ми розуміємо, як не потрапити під цю російську пропаганду, як боротися з нею і розповідати там своїм бабусям, дідусям, сусідам, що це все неправда. А, ось. А, але якщо я, я би радила почати з Русі, далі там козацтво, дев'ятнадцяте століття, уже двадцяте Радянський Союз, але якщо хочеться зрозуміти от ближче до контексту подій, то варто все-таки почати з розпаду Російської імперії, утворення Радянського Союзу. Далі дуже важливо розуміти, яким, яким жахливим творінням був Радянський Союз, скільки всього поганого, м'яко кажучи, він зробив для поневолених народів. Це і репресії, це і голодомор, це і тотальне знищення. Тобто оце потрібно розуміти. І потім уже здобуття незалежності в контексті російсько-української війни. Це, здавалось би, багато, але це дозволить зрозуміти от краще сучасні процеси, дозволить зрозуміти, чому там, чому почалася ця війна і чому Росія от існує така, як вона існує зараз. Можливо, інколи здається, що ми дуже багато говоримо от про, власне, про Росію в контексті історії, але справді для формування от суспільства нації важливо розуміти, розуміти, власне, ось цю історію протистояння, тому що я кажу, що протистояння триває не два з половиною років, не десять років, воно триває більше трьохсот років сімнадцятого століття, тому це такий важливий шмат української історії.
Дуже дякую за відповідь. От у мене одразу декілька питань, я навіть їх собі виписала. Знаю, що це неправильно задавати одразу декілька, але все-таки от поставлю їх. По-перше, дуже цікаво, чому Росія і Білорусь все-таки не братські народи, так?
Угу.
І, по-друге, ось радянська пропаганда, ну все-таки наскільки прекрасно в лапках промивають людям мізки. Дуже цікаво, от ви сказали, що та, там це, ну справді, не останні два роки, не останні два роки, за які там росіяни стали якби людьми без взагалі якоїсь свідомості, і не останні десять років.
Угу.
От як вона взагалі працює? Як так сталося?
Як сталося? По-перше, варто почати з того, що вони, я маю на увазі росіяни, мають просто необмежені ресурси для створення пропаганди. Російська пропаганда – це ж не тільки те, що говорять по телевізору людям, це важливий дуже аспект, тому що вони не знають іншої, росіяни, я маю на увазі, не, не мають іншого джерела інформації. Вони його мають, але вони не хочуть його слухати. Вони звикли слухати тільки те, що говорять по телевізору. Але коли протягом тридцяти років один за одним говорять ту саму інформацію, ти в неї повіриш, і тобі буде здаватися, що іншої не існує. Але ця інформація, вона ж поширюється не тільки в Росії, вона поширюється далеко за кордоном. І коли ми, наприклад, зараз уже під час повномасштабного вторгнення зайдемо в будь-який книжковий магазин Лондона чи Берліна, ми побачимо, що у нас буде п'ять величезних полиць з книгами з російської історії, перекладені на національну мову тієї країни, і буде дві-три книги про історію України, і це буде під час повномасштабного вторгнення. Це теж важливо. Інший аспект, коли ми говоримо, наприклад, про велику літературу, я не буду казати, що нам потрібно закенселити усіх їх великих літераторів, ну, хоча буду трошки казати це, <laughs> тому що я вважаю, що зараз в Україні їх читати – це абсурд просто.
Угу.
Ось, але вони також е, е, вливали надзвичайно великі ресурси в, цей, в цю велику і могучу літературу для того, щоб вона поширювалася всім світом, для того, щоб вона друкувалася, для того, щоб вона була на слуху, щоб ставились вистави, знімалися фільми, писалися відгуки на це все. Це все гроші. І тоді ми знаємо про Пушкіна, але чи знаємо ми про якогось польського чи грузинського поета, чи білоруського? Вони були, але ми не знали, тому що ці народи були під гнітом Російської імперії. Так, ну, поляки також деякий час були під гнітом Російської імперії.
Угу.
Тому, от, власне, і це один момент. І другий момент, як працює російська пропаганда, тому що їх, знову ж таки, там надзвичайно велика кількість. Кількість людей, які над цим працюють, і нам інколи м, кількість в соцмережах коментарів, кількість телеграм-ботів, які поширюють дезінформацію і ПСО. Тобто їх усіх дуже багато. Для, їх, з ними боротися можна тільки це підвищує, ну, звісно, служби безпеки наші борються, це один момент. А другий момент, що суспільство повинно розуміти, що протистояти повинен кожен, не вестися на якісь тіктоки незрозумілі, які розводять ІПСО, тому що тікток – це там дуже багато дезінформації різної, а більше читати, більше цікавитись самому і а, намагатися протистояти оцій великій кількості інформації.
Угу. А от е, цікаво дізнатися, наприклад, якщо брати конкретно нашу країну, е, ну, Росія, ми бачимо, які наслідки є те, що там велике незнання своєї історії, які наслідки можуть бути от у нас, як в українців, якщо багато хто буде нехтувати дослідженням власного минулого і власної історії.
Угу. Угу. А, нерозуміння, як мінімум, нерозуміння того, за що ми боремось сьогодні.
Угу.
А, нерозуміння, власне, для чого ця війна, чому вона триває, чому ми не сідаємо за стіл перемовин, щоб воно закінчилося все швидше, незрозуміло на яких умовах. А, це спочатку. Потім втрачається національна ідентичність, ти не розумієш, ти українець, чи ти вже став росіянином з російським паспортом, чи ти космополіт, громадянин світу взагалі, і ти сьогодні будеш жити в будь-якій країні, і тобі все одно, що там відбувається на цій території. А втрата культурних цінностей, тому що народ, який не знає історії, він не може критично оцінювати події. Він не, він не має оцих логічних зв'язків послідовних, які, от, які ж, власне, тягнуться з минулого. І часто говорять, мені тут собака підказує, що я права, <laughs> часто говорять, що там без там знання історії не буде майбутнього. Але це такі трошки теж голосні фрази, але важливо, важливо розуміти, власне, що, як і чому. Наприклад, без розуміння радянської окупації України ми б не могли ефективно протистояти російській сучасній агресії. Тому це все взаємопов'язано.
Дуже дякуємо за відповідь. Ну, я не можу, ну, я дуже перепрошую, просто зараз одне з таких дуже нагальних питань – це про стіл переговорів, так? От зачепили цю тему, ну, от, буквально трошечки доторкніться з позиції історичної.
Мгм.
От, ну, чому ні? Ну, от все ж, ну, це ж там, знаєте, це мир і це все.
Колись, да, я, я дуже хочу е, перемоги України, дуже хочеться миру, але на українських умовах. Колись Отто фон Бісмарк, це німецький політик, сказав, що договори з Росією не варті паперу, на якому вони підписані. Чому він так сказав? Тому що Росія не... Росія підписувала в своїй історії велику кількість договорів з багатьма країнами, але вона не дотрималась ні одного з них. Ніколи. Ніколи протягом своєї історії Росія не дотримувалась договорів, які вона ініціювала, на які їх змусили підписати. Як тільки Росія навіть під час якоїсь поразки, під час війни, як то було в вісімнадцятому році, коли вони підписали Брест-Литовський мирний договір і визнали суверенність України, вони порушили її, цей договір, як тільки їм стало зручно. Як тільки вони побачили момент, що вони можуть знову захопити Україну, вони його порушують. Так було, наприклад, з Туреччиною під час російсько-турецьких війн, так було з Грузією, так було з сотнями, не сотнями, а з багатьма різними країнами. Вони просто не дотримуються договорів. І коли ми говоримо, що давайте сідати за стіл переговорів на російських умовах, ну правда, ви правда вірите, що якщо от вони за роки свого існування не дотримались ні одного договору, то ще зараз вони такі добрі, справедливі, звісно ж, вони а, пощадять українців і нам буде тут добре жити. Я е, щиро вірю у те, що якщо ми підпишемо мир на російських умовах, то це призведе до того, що в найближчі кілька місяців після підписання цього миру е, українці будуть розраховуватись рублями і будуть стояти в черзі по російські паспорта.
От стосовно, до речі, патріотизму ще хотіла запитати. Насправді, з початком повномасштабного вторгнення він ось так от хлинув спочатку на новий рівень, і зараз, коли ось ейфорія трішки спала, постає запитання, чи можна взагалі бути патріотом, але при тому не знаючи ось так от конкретно історію власної країни.
Угу. А, насправді ні. <laughs> Тому що якщо е, почитати навіть саме визначення е, патріотизму, тому що то е, патрія – це батьківщина. В основі патріотизму лежить любов до батьківщини, відданість своєму народові, гордість за його надбання, гордість за його культурні цінності, а, власне, приналежність, відчуття приналежності своєї до, до батьківщини і готовність пожертвувати своїми інтересами заради неї.
Угу.
А як без знання історії ти будеш знати які були культурні цінності, які були відкриття, що класного українці зробили протягом віків. Тому воно іде дуже, дуже близько один до одного, і часто, якщо от в історії подивитися, багато видатних діячів там двадцятого, наприклад, століття, вони були саме там істориками або гуманітаріями за своєю освітою, тобто вони більше вивчали історії, більше вивчали ось цих історичних процесів.
Дуже дякуємо за відповідь. От одне з останніх питань. Як от вже, знаєте, якщо ми замотивовані вивчати історію, як це робити в дорослому віці, можливо, як дітей заохотити? Тому що, ну, от, якщо покласти руку на серце, то я теж не дуже сильно <laughs> любила уроки історії в школі. Це реально постійно дати, постійно багато інформації, якою твій мозок просто не може опрацювати. От як в дорослому віці починати будувати такі цеглинки любові до історії і, можливо, якісь джерела, де справді можна підівчити історію? І як дітям прививати любов до історії власної країни?
Я тут стану на захист вчителів історії, тому що я теж працювала в гімназії і розумію, наскільки це важко. Дуже важко в короткі, в короткий урок, тому що зазвичай на історію виділяється один-два уроки в тиждень, розповісти абсолютно все. Дуже мало часу для цього, і вчителям приходиться давати основні дати, тому що важко, важко зосередити, не вистачає часу, щоб на чому ще зосередити увагу. Але все-таки я раджу батькам, які, от, які хочуть привити любов до історії своїм дітям, заохочувати їх самих, тому що зараз існує дуже багато книг різних, книг, написаних цікаво. Тут могла б бути реклама моєї книги, яку я написала про п'ятдесят видатних українців, якраз для діток. Ось, але е, ці книги зараз, у нас зараз е, просто надзвичайно прекрасний видавничий ринок в Україні, який видає стільки класних, кольорових книг, які хочеться просто зберіга-, збирати на своїх поличках. Е, цікавитись, що цікаво дитині. Можливо, у мене племінник, наприклад, любить динозаврів, і він про доісторичні часи знає більше мене.
Угу.
Можливо, дитина любить більше козацтво, і їй цікаво буде читати про різних видатних козаків. Просто підбирати відповідно до уподобань, а не казати, сьогодні ми вчимо з тобою історію Другої світової війни і все, мене не цікавить, що ти хочеш вивчати. Тому що таким чином ніколи не прив'ється любов до історії. Плюс дуже багато різних ігор, ем, таких там на правда, там, чи дія, так чи ні, і так далі. А, і якщо до дорослих, то дорослих, знову ж таки, потрібно дивитися, що вам цікаво, тому що а, який період вам цікавий. Є класні, багато класних ютуб-каналів, їх не так багато, як хотілося, але вони з'являються, я сама їх часто дивлюсь, що там нового по історії розказують.
Ось, і читати, власне, оті книги того періоду, які вам цікаві, фільми того періоду, які вам цікаві, тому що, знову ж таки, хтось любить Францію, хтось любить там історію, не знаю, Португалії, <laughs> може, ще якоїсь країни.
Угу.
І от коли тільки з того, коли вам буде цікаво подивитися якийсь художньо-історичний фільм того періоду, він от викличе бажання більше дізнатись, більше почитати, навіть ту саму Вікіпедію, щоб просто ознайомитися.
Угу.
Тільки, тільки от зі щирого, щирого інтересу.
Дякуємо вам, Анастасія, за е, цю відповідь, за всі відповіді, які сьогодні були. Е, Друзі, в нас в гостях була Анастасія Саєнко, е, історикиня, з якою ми говорили про історію України. Дякую, що ви доєднались до нас. До побачення.
Дуже дякуємо вам за таку прекрасну дискусію.
Дякую.
дискусію. До наступної зустрічі. До побачення. Гарного дня.
Дякую.
Тримай хвилю надії.
Radio Golos Nadii.